Доброго дня, ну і дуже ж коротко на таку фантастичну машинку. Я вважаю, це саме збалансоване авто, не за всі гроші світу, але саме яркий дизайн, саме ярка на ходу. Я кажу про ціни там до тридцяти грошей, я не кажу там про сорок, п'ятдесят, шістдесят. Це Leopard три від концерну B Y D, сімдесят три кіловати батарейка, чотириста сорок кінських сил, чотири і дев'ять секунди до сотні, чотири і дев'ять. З просто фантастичним дизайном, з такими всякими плюшками, з отак відкриваючимся задньою лядою. Там всі додатки, плюшки, все в комплекті, панорама, люк, повний привод. Заявлені п'ятсот. Це вважається зелений колір, їде ще сіра вільна в дорозі і таких два зелених ще вільних. Інша партія все розписана вже. Зараз три машинки вільні в поставки на листопад. Більше заявки не приймаємо, тому що вже не встигаємо в цьому році привезти. І буде плюс сорок відсотків, тридцять п'ять сорок. Це на цій машині, ну, десять-дванадцять тисяч йде плюсом до ціни, якщо ми не встигнемо в цьому році приїхати. Нагадую, вулиця Павла Усенка, автосалон, під сотню електромобілів різних, від п'яти тисяч умовних одиниць до країв вашого бюджету. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку, але наявність зараз буде закінчуватися, бо з Європи зараз вже купляю машини за ту ціну, яку ще місяць-півтора тому тут продавав. Так що Європа пішла вгору дуже різко, тому що всі навалились на неї, бо можна швидко привезти. Ну і зараз, ну, це останні партії, що ми можемо по якихось зрозумілих цінах коректних привезти з Китаю. Так що гарного дня, бережіть себе.